<laughs> Всіх чи не всіх? Ні, може не всіх. Але так, у нас збір був з гравцями, які деякі зовсім не привлекались, деякі трошки грали, деякі грали. І такий змішаний збір був, змішаний склад був. І ми дійсно хотіли подивитися, хто, хто, кому вже можна підпускати до основного складу, а кому ще треба працювати над собою. А більш детально зараз я нічого не можу сказати. А у нас було лише три тренування, і на них гравці, хокеїсти старалися. І дуже, дуже гарна було віддача. Я задоволений. А, ну, ви, ви дивилися, бачили, матчі були майже похожі, з перемінним успіхом чи то однієї, то іншої команди. І якщо в першому матчі нам не повезло, то в другому <clears throat> ми змогли забити другу шайбу і, і також на останніх секундах, чи після сирени, чи після, може, долі секунд після сирени вони змогли забити, але а, перемога на нашу користь. А, були ігри а, рівні, напружені, і ми дуже задоволені, що такі ігри пройшли. Ну, по рахунку видно, що треба <laughs> навчитись забивати голи, використовувати свої моменти, використовувати свої моменти. Також деяким гравцям не, не вистачає, може, виснаги, то, тобі ж устають рано, не можуть скорость, швидкості такі ж витримувати на протязі всіх шістдесяти хвилин.